От Кличко каже, що в Києві існують зараз 500 пунктів обігріву, пунктів незламності. От ця програма президента, яка була доручена місцевому самоврядуванню. Звичайно, це за кошт місцевого самоврядування, тому що держава гроші на це не виділяє. Але тим не менш, він каже, що це неефективно насправді. Тут, розумієте, виникає запитання і до центральної влади, і до місцевої влади. Якщо ви вважаєте, що це неефективно, навіщо ви їх створювали?
Давайте почнемо з того. В першу чергу я вважаю, що ці пункти незламності, а до війни їх називали пункти обігріву, це була пряма норма зобов'язань органів місцевого самоврядування. Центральна влада до цього не має ніякого питання. Вона, от я пам'ятаю, 20-30 градусів, коли там 5 і 10 років тому люди могли обігріватись в цих містах і ніяких проблем не було. Я працював в Києві з 2016 по 2019 рік в керуючій компанії, і ніхто, ніяка державна влада не зобов'язувала формувати ці пункти обігріву. Вони були в кожному ЖЕКі, і коли було дуже холодно, люди заходили, могли там попити чайок, з'їсти якусь там печенюшку. І тому тут не є питанням це до державної влади, це питання органів місцевого самоврядування. Якщо Кличко каже, що вони неефективні, значить він їх неефективно створив. І те, що я бачив на фото, що люди в школах, де створені ці пункти незламності, вони не знають, ця директорка школи, а не знає, що і робити з цим пунктом незламності. Вона не знає, коли туди людей пускати, кого пускати, коли діти там знаходяться на навчанні, можна людям заходити чи ні. Тому що не підготовлено, знову ж, інформаційного поля в Києві не існує. І тому такий бардак.